Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру. Ось уже 2 роки і 2 місяці. 26 місяців сьогодні від початку широкомасштабного вторгнення росіян. Зараз будемо говорити про найважливіші політичні і геополітичні аспекти нашого життя. Політолог Ігор Рейтерович з нами на зв'язку. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ну, вночі, коли у нас була ніч, у них ще був вечір, у Сполучених Штатах Америки ухвалили в Сенаті Сполучених Штатів законопроект про допомогу Україні. Вже сьогодні пообіцяв підписати його президент Байден. Ну, начебто ця епопея скінчилася. Які загальні висновки ми можемо зробити з цієї великої історії?
Ну, висновок насправді один. Вже зараз треба готуватися до отримання наступної допомоги і, в принципі, починати певну роботу, оскільки, ну, в цьому році, за великим рахунком, питання це закрито. Нам головне тепер вибрати весь цей пакет, оскільки сума там дійсно не маленька і з'явилася вона пізніше, то тут головне, щоб тепер всі ці гроші вони були за призначенням витрачені і Україна отримала всю необхідну допомогу. Але, в принципі, вже зараз треба думати над сценаріями, ну, з врахуванням, звичайно, результатів ну, виборів президентських, які відбудуться в Сполучених Штатах, думати над сценаріями, як нам працювати з новою, старою американською владою. Історія, наприклад, з Палатою представників і конкретно спікером Джонсоном показала, що треба шукати іноді, ну, абсолютно нові такі нетривіальні шляхи, за допомогою яких можна комунікувати з американськими політиками, доносити до них свою точку зору. Тобто не завжди це може бути якась там міжпарламентська дипломатія, треба використовувати в тому числі і публічну дипломатію, і представників різноманітних релігійних спільнот, бо іноді такі речі мають, ну, набагато більше вагу, ніж, власне, формальна складова. Ну і зрозуміло, нам треба мати чітке розуміння ну, кількох, мабуть, варіантів, в залежності там від перемоги того чи іншого кандидата, як Україна далі буде комунікувати і як питання України буде залишатися в фокусі уваги, ну, всіх ключових американських політиків і двох ключових, ну, єдиних, по суті, партій на сьогоднішній день. Тобто тут спочивати на лаврах, як то кажуть, часу немає. Ми виконали, ну, грубо кажучи, завдання мінімум, але треба думати на певну перспективу, оскільки незалежно від того, там, коли завершиться війна, ми повинні розуміти, що Російська Федерація нікуди не дінеться з наших кордонів, і, відповідно, ми серйозної допомоги, в тому числі з боку Сполучених Штатів, будемо потребувати ще достатньо довгий період часу. І над цим це треба зараз працювати, зробивши відповідні висновки.
А от, власне, сама ситуація в Палаті представників, коли майже навпіл розділилися там республіканці і вже одне одного критикують. Міч МакКоннелл навіть нагадав ситуацію про суперпотужного республіканця часів, ну там умовно, Другої світової війни, який перед початком війни виступав навіть проти ленд-лізу як явища, потім він виступав, значить, проти плану Маршала. Значить, і тільки тому, що Ейзенгауер отримав номінацію від республіканців, ну, затвердилася ідея, що республіканці, американці, все одно проявляють свою лідерську позицію в світі, а не ізоляціоністську. От що ви думаєте про такі роздуми між трампістами і рейганістами?
Ні, ну це насправді реальність на сьогоднішній день. І це реальність, яку треба враховувати не лише американцям, але і нам. Тому що дійсно, ну такий, знаєте, внутрішній розкол республіканської партії, він же нікуди не подінеться. І те, що вони після виконання всіх формальних процедур, наприклад, ну, принаймні публічно об'єднаються довкола кандидатури Трампа, ну, якщо не буде якихось там чорних лебедів, не знаю, у вигляді терміну, наприклад, ув'язнення, да, <laughs> або якогось рішення суду явно не на користь Трампа. Так от те, що вони формально там довкола нього об'єднаються, абсолютно не означає, що це зніме всі якісь там внутрішні суперечки, які тільки посиляться у випадку його там перемоги або, наприклад, навіть його поразки. І це треба враховувати. Тобто ми на сьогоднішній день маємо, ну, там близько 100, наприклад, конгресменів, які займають, ну, м'яко кажучи, непозитивну позицію стосовно України. І в цьому плані з цими людьми треба вже зараз починати працювати, треба переконувати, треба доводити, що та позиція, яку вони займають, вона неправильна, вона сформувалася під впливом якихось, ну, можливо, там зовнішніх факторів, якоїсь перекрученої інформації. Тут є, звичайно, деякою мірою там наші, мабуть, недоопрацювання, тому що ми не змогли адекватно донести те, що відбувається, і адекватно показати, мабуть, ну, взагалі роль Російської Федерації. Просто нам, ну, оскільки ми заглиблені в цю історію, деякі речі здаються очевидними, але вони не настільки очевидні для тих, хто перебуває, ну, на дуже-дуже далекій відстані від Російської Федерації і дивиться на російсько-українську війну по телевізору і читає різні засоби масової інформації, які часом подають, ну, знаєте, дуже перекручені якісь там факти і дуже перекручений погляд на те, що має дійсно місце. Тому це для нас просто привід задуматися і як от в цих нових умовах, в умовах, ну, такого внутрішнього деякою мірою розколу партії діяти далі. А перед самою республіканською партією насправді стоїть дуже великий виклик, і є імовірність, і про це говорять окремі мої американські колеги, там політологи, наприклад, що вона може не пережити в тому форматі, в якому вона зараз існує, от прийдешні президентські вибори. Їй також треба буде серйозно змінюватися і думати, як виходити з цієї ситуації, шукати якісь внутрішні ресурси, шукати нових лідерів вже на перспективу і, найважливіше, шукати щось таке, що зможе всіх республіканців об'єднати. Тому що зараз полярність там дуже-дуже висока і
Ну, взагалі не зрозуміло, що їх тримає разом, крім ненависті до демократів. Це, здається, єдина річ, яка їх утримує вкупі.
Дивіться, я думаю, я би ще додав і просто існування, ну, фактично двопартійної системи, да, тобто можливість там якось бути при владі. От да, дійсно, ці два моменти і все, більше нічого немає. З ідеологічної точки зору там прірва знаходиться між багатьма людьми. Ми ж бачили, ну, реакцію деяких республіканців, там та ж Грін, скажімо, да, яка, ну, абсолютно такі не сильно адекватні речі там говорила, а таких насправді, ну, достатньо багато, які, ну, таке іноді відчуття, що вони ледь не з іншої планети. І тому їм треба буде шукати щось таке спільне, що їх об'єднає. Я тут все ж таки вважаю, що республіканці переживуть цю кризу, і вони, в принципі, вийдуть на якийсь такий середній варіант, знайдуть якісь ну, ідеологічні такі імперативи, на основі яких вони зможуть там продовжити свою діяльність, але зрозуміло, що цьому буде передувати певне очищення партії, тобто, можливо, навіть буде спроба якогось там розколу. Тому що якщо ми гіпотетично уявимо, що Трамп, наприклад, там програє вибори, а ймовірність цього дуже висока, ну, далеко не факт, що він захоче піти з політики, десь тихо там сидіти, він тоді може вже зробити як останній крок, оту спробу, про яку говорили ще після його першої каденції, ну, дійсно там створити якусь свою політичну партію і зламати оцю двопартійну систему, яка є, наприклад, в Сполучених Штатах. Тому там республіканцям і всередині буде весело, якщо можна так сказати, да, і це буде ще й впливати взагалі на зовнішньополітичне позиціонування штатів. Але ми тут, я ще раз повторюся, ми не повинні бути пасивними якимись спостерігачами, ми повинні розуміти, що з усіма треба працювати, до всіх треба шукати підхід. І історія Джонсоном показала, що насправді такий підхід можна знайти. Треба просто правильно розставити пріоритети.
Ну і так, це ж є фраза, не пам'ятаю вже, хто з мудрих людей її сказав, що Сполучені Штати обов'язково знайдуть вірне рішення після того, як перепробують всі решту рішень. Давайте тепер про китайську позицію щодо американської допомоги. Речник Міністерства закордонних справ Китаю сказав дослівно, значить, з боку США вкрай лицемірно і безвідповідально вносити великий за масштабами пакет допомоги для України і при цьому висувати безпідставні звинувачення щодо нормальних торговельно-економічних відносин між Китаєм та Росією. От китайці все ще, ну, однаково ставляться до агресора і до жертви агресора. Це їхня така їхня логіка.
Ну, їх логіка в першу чергу спрямована на внутрішнього користувача і деякою мірою там на Російську Федерацію, на ті країни, які займають отаке відсторонену, знаєте, позицію стосовно російсько-української війни. Зрозуміло, що американці дуже легко можуть парирувати таке звинувачення одним простим фактом. Вони допомогу надають країні, яка захищає свою територіальну цілісність і державний суверенітет. А Росія є країною-агресором. І в цьому плані, ну, тут кардинальна різниця. Китай просто робить вигляд, що ця різниця, вона умовно достатня. І, до речі, зверніть увагу, вони не акцентують на цьому увагу. Вони усіляко обходять дипломатично визначення, хто для них є Україна, І визначення, ким для них є, наприклад, Російська Федерація. Бо вони розуміють, що це розіб'є в тому числі і їх логіку постійного посилання на статут, наприклад, Організації Об'єднаних Націй. Але їм треба було, ну, якусь заяву таку зробити для, ну, певних кіл і власного, скажімо, там населення, ну, меншою мірою, і більшою мірою там на ті країни, які зараз намагаються орієнтуватися на Китай або принаймні до Китаю, скажімо так, прислухатися. Вони це зробили, але це не більше, ніж заява, і зверніть увагу, Сполучені Штати на неї достатньо так мляво відреагували, бо вони прекрасно знають, що це просто один з елементів такої гри, і заява за великим рахунком є очікувана. Але найцікавіше буде от якраз під час візиту Блінкена, те, що буде відбуватися там за зачиненими дверима. Там будуть вони говорити про абсолютно інші речі, серйозні речі, і там якраз отака риторика, вона навряд чи буде присутня, тому що всі прекрасно розуміють, про що реально буде йти мова.
Про вторинні санкції, про обмеження для фінансових систем. Уже ж «Русал» переносить до Китаю свій мідний завод, тому що вже все не можуть вони працювати після запровадження додаткових санкцій. Ну і оця, знаєте, як на полі бою битва щита і меча, чи там снаряда і броні, то отут битва санкцій і способів обходу санкцій. Наскільки далеко Китай готовий в цьому заходити, з вашої точки зору?
Я вибачаюсь, я прослухав трошки питання, не було чутно.
Про вторинні санкції і про те, як Китай все ж таки намагатиметься їх обходити.
Ага.
Наскільки далеко вони можуть запустити до себе Росію? Ну от завод з виробництва міді, який «Русал» туди переносить, це ж уже маячок, уже ВТБ-банк має філіали не тільки в Шанхаї, а і відкриває по інших, значить, населених пунктах Китаю теж свої представництва. І формально це будуть китайські банки.
А дивіться, тут така достатньо амбівалентна ситуація. Вони з одного боку десь посилюють співпрацю, з іншого боку ми маємо історію останніх кількох тижнів, коли близько двох десятків китайських банків просто відмовилися без жодних обґрунтувань і аргументів якихось і пояснень обслуговувати російських клієнтів. Тобто Китай тут намагається, знаєте, пройти по лезу. З одного боку він продовжує тримати десь Росію на короткому повідку, вони все ж таки не можуть її, не хочуть далеко відпускати, оскільки це вигідна історія з усіх сторін, як не подивитися для них. З іншого боку, чисто бізнесово вони розуміють, що все одно прийдеться рано чи пізно робити певний вибір і обирати між, умовно кажучи, російським ринком, який вони і так вибрали вже по максимуму, і ринком, наприклад, Європейського Союзу, там, Сполучених Штатів Америки і так далі. Тут вибір очевидний. Я думаю, що отака співпраця якраз між Китаєм і Росією, вона по окремих напрямках вона буде скорочуватися. При цьому Росія нічого не зможе зробити Публічно вона нічого коментувати не буде, тому що вона прекрасно розуміє, що вона залежна в цьому плані від Китаю, і ну, жодного якогось там сенсу вийожуватися, да, як на Росії кажуть, в них немає, тому що, ну, Китай відповідним чином відразу відреагує. І от знов-таки ми конкретно позиціонування Китаю зрозуміємо, по-перше, після візиту Блінкена, і по-друге, що навіть більш важливо в цьому контексті, після візиту Сі Цзіньпіня до Макрона. Мені здається, там якраз ці речі будуть обговорюватися. Вони будуть стосуватися цієї співпраці і, можливо, будуть намальовані певні, улюблене російське слово, червоні лінії, да, у цих взаємовідносинах, і Китай дасть якісь, ну, неформальні там гарантії, що по певним напрямкам він, наприклад, з Росією співпрацювати не буде. І це буде те, що за великим рахунком влаштує Сполучені Штати і певною мірою влаштує Європейський Союз. Тому що, ну, завдання глобальне там відірвати Китай від Росії, воно може і стоїть, але давайте об'єктивно, воно не може бути зараз виконано. А от спробувати десь послабити по окремим напрямках всі взаємовідносини, це абсолютно реальне завдання, яке може бути виконано, і, в принципі, Китай до цього поступово підштовхує. Але підштовхують зараз, важливе таке ж уточнення, методом пряника, не методом, скажімо так, батога, там запровадженням якихось санкцій і так далі. Хоча загроза цих санкцій, вона постійно існує. І навіть реакція цих китайських банків, вона була пов'язана з тим, що вони просто стали об'єктом фінансового моніторингу, в тому числі з боку Сполучених Штатів, і вони відразу зрозуміли натяк, чим це може закінчитися, і зробили правильні висновки.
Ну, тобто, коли ти порівнюєш об'єм російського ринку і об'єм ринку Штатів і Євросоюзу, це непорівнянні речі, і якщо треба буде таки зробити вибір, то сподіваємося на правильний вибір китайців. Про Росію, власне, ще одна історія. Напередодні стало відомо, що там другий рік поспіль скасовують оцю акцію з дідами на палках «Безсмертний полк». Раніше не проводилися ці акції лише у Москві і прикордонних з Україною територіях. Зараз їх скасували всюди. І от тепер найближче до мене припущення, що російська влада боїться, що замість дідов на палках російське населення винесе портрети своїх загиблих на цій війні. І тоді раптом вони одне одного побачать і зрозуміють, а скільки їх тут уже задвохсотилося. Чи вважаєте ви, що це єдина причина? Чи для Росії тепер уже заборонено взагалі там будь-які збори людей?
Я думаю, що це одна з ключових дійсно причин. Вони бояться, що подібні речі перетворяться на якісь стихійні мітинги, де будуть говорити не про «можем повторити», а будуть говорити про реальні сучасні речі. Ну, тому що, ну, дійсно, спокуса у багатьох велика нагадати про своїх там рідних, які загинули, можливо, навіть таким чином десь спробувати достукатися до влади, ну, в такий дивний спосіб, але на Росії інших, в принципі, не існує, там нагадати про те, що щось не виконано, щось не виплачено і так далі. Але тут є ще і інша, мабуть, причина. Давайте не будемо забувати про терористичний акт, який був В Крокусі. Ну, на Росії якось дуже швидко про нього забули, до речі, показовий момент, і вже особливо не згадують там навіть про український слід. Ну, тема була відпрацьована, якийсь ефект вона там мала для внутрішнього користувача, все проїхали. Але, мабуть, та у спецслужб після цього почалися якісь внутрішні там розслідування, зведення якихось там рахунків, і є розуміння, що щось подібне може відбутися під час якихось інших там масових акцій. Тому вони, ну, за принципом, що якщо ми не можемо цього ніяк там упередити, то ми краще все позабороняємо, щоб не нарватися на ще якісь там неприємні історії. Тобто це, скоріш за все, певною мірою також вплинуло. От є певний страх, що щось таке відбудеться, і це нанесе там ще додатковий удар по іміджу там всесильних спецслужб, власне, там вже по іміджу Путіна, там влади і так далі. Ну і найкращий варіант – це просто ми забороняємо, відмовляємося від проведення цих акцій, аби чого не вийшло. Але це показова, насправді, дуже історія, тому що навіть така, знаєте, сакральна деякою мірою тема, яку вони дуже сильно експлуатували і яку вони дуже сильно розганяли, вони навіть її тепер в тих умовах, які склалися, самі злякалися, вони не можуть її виконати, вона не може їм принести того ефекту, на який вони сподівалися.
Вони самі її злякалися.
Я бачив деякі документи, вони були в відкритому доступі, що вони насправді в минулому році на такі речі робили ставку. Вони повинні стати були одним із основних в ідеологічному вихованні, накачуванні, там, скажімо, суспільства і так далі. Цьому повинні були приділяти додаткову увагу. Але бачите, щось пішло не так. Пішло не так, що неважливо проконтролювати навіть тих бюджетників, яких всіх вони звозять, і роздавати їм оці якісь там фотографії, тому що, ну, багато хто виходить з інших якихось причин з власними там портретами, і це створює певну проблему. І це показує деякою мірою і кризу внутрішню, яка наростає поступово навіть в тій відпрацьованій системі, яка існує на сьогоднішній день на Росії, тому що вони не пропонують альтернативу. Оце важливий момент. Вони не можуть це якось замінити чи трансформувати. Вони просто забороняють, тому що в них немає пропозицій, як вийти з цієї ситуації. І це насправді достатньо позитивний сигнал з точки зору якраз от внутрішньої стабільності російської влади на сьогоднішній день.
Добре, дуже дякую за розмову, дуже дякую за роз'яснення. Нагадаю, з нами на зв'язку був політолог Ігор Рейтерович. Говорили про найважливіші політичні і геополітичні аспекти нашого життя. Ну і на Росії, по суті, напевно, починаються якісь чистки, тому що заступника міністра оборони Російської Федерації, це офіційна інформація з болот, його затримали, значить, слідчий комітет повідомив йому про підозру у хабарництві. Ми розуміємо, що хабарництво – це дуже розповсюджена штука, але отак, щоб замміністра оборони, так просто таких людей на хабарях не ловлять. Шановні, пауза, новини і продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.